Доброго дня, дорогі друзі! Показувала зранку вам лаванду, ось вона. Дивіться, які гарні корінці. Якщо треба комусь координати, хто хоче купити лаванду, я можу скинути, напишіть мені в коментарях. Але я не знаю, чи вона прийметься, чи ні, бо я теж в людини знайшла в O L X. Розробляю ділянку і будемо саджати. Ось красива погода, сонячно. Сніг випав у нас уже розтанув, гарна земля пропиталася, тож я буду саджати.
У нас був кущ лаванди, ми її прикопали. Хочу подивитися, чи пустили корні, щоб розсадити. Ну, напевно, ще не будемо ризикувати. Щось я корнів не бачу. Назад її таку. І нехай вкореняється. Потім будемо розсаджувати цей кущ. Все перекупувати і вибирати. Посадили восени верес. Це ж лісова рослина. Ми поїхали в ліс по гриби, і вона є двох кольорів. От такий е, сиренєвий, такий оцей кущ був сиренєвий, як лаванда, кольором цвіте, а інший такий світло-розовий. То розового ми не брали, а цей сиренєвий мені так сподобався, ми посадили на зиму. І дивіться, вона починає відходити, значить прийнялася. Ну я зробила туди таку пісок, тому що у нас в лісі в піску росло. Так що побачимо, треба його постригти, напевно, як воно буде. Так що, я не знаю, може її пізніше потім отак зрізати і можна ще вкоренити ці, оці верхушки, напевно. Ну, не знаю, будемо садити, а там що Бог дасть. Це ось таке маленьке. Корінь туди поглибше. Їх більше десяти вислали, дивись, скільки їх тут багато.
Ось робота. тринадцять кущиків того пучка Надіюсь, вони всі поприймаються і будуть квітувати.
Хочемо посіяти те насіннячко лаванди, яке нам прислали разом із кущиками лаванди. Подивилися в інтернеті, що показують, що їх треба було замочити. Замочили на добу їх у марлічки. Тепер підготували ґрунт такий більш піска в ньому, чорнозем з піском. І зараз висіємо. Побачимо, що в нас вийде з цього. Це насіннячко пахне лавандою. І водичка пахне лавандою. І насіннячко. Ось так ось воно вийшло в нас на цього насіннячка тут. Ну, не знаю. Посіємо так його зараз тут порозкидаємо. Більше-меншими кучками попадає. Ножиком так, щоб по всьому попадало. Ну, в общем, ось так. І так трошки його так тут переволочу просто. Воно дрібненьке таке. Все. Будемо сподіватися, що проросте.